Донецький Шахтар. Так, давайте розпочнемо. І ось наша перша гра розпочинається. Ось зараз іде загрузка. Ми чекаємо. Ось. Ось розпочався матч. І Шахтар розводить, і відразу йдемо вперед. І дальній пас. І хочемо удар. І, на жаль, вище воріт. Так, друзі, на жаль. Ух, і зараз була помилка воротаря, але ми не скористалися цим шансом. І зараз дуже небезпечно для нашої команди. І, ну ось, штрафний. Удар і... Ось воротар віддає пас. Не чітко. Ось ми йдемо у підкаті, відбираємо м'яч і пасуємо наперед, саме головне встигнути. Так, я думаю, тут треба взагалі пробивати. Ні. Ні, ні, ні. До воріт було досить далеко. І ось, думаю, треба віддати пас і... Ну, я думаю, він там міг навіть в офсайді бути, але це нічого, треба забивати. Ай-яй-яй. Ну, тут я вже не розрахував, тут вже моя вина. Так, нам зараз треба трішки прискоритись. Потрібно дуже відібрати м'яч. І зараз він мав бути в офсайді. Але я підбіг. І зараз треба робити ривок. Давай, давай, давай. Ні, на жаль, ні. Не встигаємо.
Що треба робити? Саме головне, щоб захисники його втримали, тому що це моя сама перша гра. Ну, я грав в режимі тренування. Ось. І тут я купив ігроків і клуб Шахтар Донецьк. Ну, тут не є ігроки, типу. З клубу ось. Кінець, друзі, першого тайму і початок другого. Ось дивіться, як прискорився, та оце так. Суперник у нас нелегкий. Це, друзі, моє друге відео на моєму каналі, ну, з голосом. І тут ми відбираємо м'яч, і нам треба віддавати пас, але там нікого немає. Треба бігти, бігти, бігти і забивати. І так, прекрасний сейв воротаря. Чи там штанга була? Зараз ми побачимо. Ні, це сейв. Так, друзі, це не воротар. І удар головою, гол! Оце так! І на 58-й хвилині забиваємо ми Шахтар Донецьк. І давайте подивимось повтор. Ось, дивіться, навіс і красиво удар головою і гол. Так, це було добре. І ось вони вже встигли розіграти м'яч. Ні, це вже задалеко. Потрібно тут робити. Ой, підкат було. Але рахувалося. І ось треба вибивати, але, на жаль, потрібно доганяти м'яч, доганяти і ось це був підкат, але арбітр призначає штрафний. Так. Ось зараз може бути небезпечно і можна не дати пробити. Ось ми вибиваємо м'яч з наших воріт, і момент міг бути для нас.
Дивіться, як вирвався. І ось ми відбираємо м'яч. Але все одно його це не зупиняє. Потрібно його вибити. Ось так. Ось, дорогі друзі, ми маємо шанс забити. І потрібно цей шанс використати і удар і поза воротам. Так. І ось, друзі, кінець другого тайму. І рахунок 1-0. Ну, якщо вам